Отже, друзі, називається відео всім тим, хто хоче слюнявить котлетку. П'ятниця, друге двадцять п'яте нуль п'яте. Тобто це завтра. Зараз цей відосик вам засніму коротенький і викину. Зараз у нас перше нуль п'яте, двадцять два вісімнадцять. Значить, в нуль годин, тобто другого нуль п'ятого, в моєму селі буде нуль градусів. Бачите? В першій годині ночі мінус два. В другій годині ночі мінус три. В третій годині ночі блядь, мінус чотири. В четвертій годині ночі мінус п'ять. В п'ятій годині ночі мінус п'ять. В шостій годині мінус сім. В сьомій годині потеплішає, плюс один. Що? Хто не рискує, той не дискує? Ай, бля. Та якось так. Всім здоров'я, до побачення.